Летять летять сніжинки на поле ліс і сад, Веселий свій таночок танцює снігопад, На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма, мете хвостом лисичика, сніжок біля сосни в барлозі. Спить ведмедик, солодкий бачить сни, і ми зимовий ранок зустрічаємо залюбки, всіх весело вітаєм, граючи, смішки, всім добрим людям щастя, бажання сповна. Вітаю, вас, посмалеця, носичого добра, доброго ранку! Вишаємо новий день з гарним настрієм та позитивним.